Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Піднесемо подяку Господу Богу нашому за всі дари, які Він дає нам, і за цей дар спілкування, за дар тлумачення Святого Писання. Подякуємо нашим воїнам, які, захищаючи нас, дають нам можливість такого спілкування. Хотів би сьогодні кілька слів сказати про свято Пресвятої Тройці, Зішестя Святого Духа, і також про свято Різдва Івана Хрестителя, і поєднати їх. Цього року так випало, що ми ці свята в один день святкуємо, Святого Духа і Івана Хрестителя. І побачити, як, як Дух Святий діє, власне, діє через Івана Хрестителя, і як Господь хоче, щоб Він діяв через нас. Отже, найперше, і чому, власне, сьогодні про це говорю, трошки так би з спізненням. Ці дні були, так склалися обставини, що я не міг з вами поділитися цими думками, але хай це буде слово після свяття. Отже, в день Пресвятої Тройці, П'ятидесятниці, Зішестя Святого Духа, ми читаємо Євангеліє від Івана, з сьомий розділ, з тридцять сьомого по п'ятдесят другий вірші і восьмий розділ, дванадцятий вірш. І Господь говорить такі слова: «Хто вірив в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої». Неймовірне для нас свідчення і откровення. Сама тільки віра в Ісуса Христа відкриває наше серце, яке стає джерелом живої води. Ми знаємо, що вода – це символ Святого Духа. І саме тому в цей день П'ятидесятниці ми читаємо це Євангеліє. І далі Святе Писання каже, це сказав він про Духа, якого вони мали прийняти, які мали прийняти, віруючи в ім'я Його. І далі прошу вашої уваги, бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. У нас в церкві існує така е, розхожа популярна думка про те, що таїнство хрещення забезпечує людині якби духовне народження в Дусі Святому. Ні. Таїнство хрещення для нас відкриває ворота до народження, відкриває дорогу до народження, але не забезпечує того, що ми пройдемо тими воротами, пройдемо тією дорогою. Ми, на жаль, знаємо дуже багато людей, які в дитинстві охрещені, але, на жаль, вони не стали добрими християнами. Більше того, ми знаємо людей, які не тільки охрещені, але й навіть отримали хіротонію, дияконську, священичу, єпископську, і навіть сподобалися патріаршого стану, так, але вони далеко не християни. Ви знаєте, я маю на увазі наших північно-східних сусідів.
І тому, ну, дійсно, в світі існує дві церкви, Божа і Московська в лапках. Бо до Божої церкви належать всі католики, всі православні, всі протестанти. Ну, а до тої псевдоцеркви Московської ми знаємо, хто належить. І тому самі таїнства не забезпечують, навіть таїнство священства, єпископства, хіротонія не забезпечують життя в Святому Дусі, на жаль. Така, така прикрість. І тому, як каже Святе Писання, що ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Отже, ми сьогодні отримаємо відповідь на питання, яким чином людина отримує дар Святого Духа, з яким вона починає жити, як, як це, власне, Дух Ісуса Христа, так, і Дух Бога Отця, Святий Дух, особа Пресвятої Тройці. Яким чином отримує? Через прославлення Бога. Отже, якщо ми в собі, в своєму серці, в своєму розумі, в своїх почуваннях прославили Бога, Дух Святий сходить на нас, Він оселяється в нас, Він перебуває на нас, з нами і в нас, і діє. Коли ми бачимо якісь там негаразди в церкві, серед священників, серед єпископів, серед патріархів, не впадаємо у відчай і не розчаровуємося. Пам'ятаємо про Юду. Адже Юда був апостолом, він, як всі інші апостоли, отримав всі дари, дванадцять отримали дари, так? І зцілення хворих, і вигнання злих духів, воскресіння мертвих, і проповіді, і творення знамен чудес. Юда все це вмів, але він зрікся. Зрікся не так Ісуса, як самого себе і дару, який він отримав. І хай це для нас буде таким застереженням і, ну, такою спонукою до праці над собою, до того, щоб ми дбали, щоб те зерно, власне, Святий Дух як зерно, впало в наше серце не серед каміння, не серед засушеної землі, не серед терня, не серед будяків, але впало в землю родючу, зволожену, захищену, очищену, просвітлену. І тому, на жаль, навіть перебуваючи в церкві, як в спільноті, не кожен, хто є в цій церкві в даний момент, не залежить від того, це патріарх, митрополит, архієпископ, єпископ, священник, диякон, архімандрит, ігумен, чернець, черниця, мирянин, не має значення. Не всі мають Духа Святого.
Бо дія Святого Духа пізнається в наших стосунках з ближніми. Це важливо також зрозуміти, і, власне, вже в другий день Зелених свят ми читаємо Євангеліє, де говориться про те, власне, яким є дія Святого Духа. Найперше – це прощення. Найперше – це, скажімо так, вирівнювання наших стосунків з ближніми. Адже життя в Святому Дусі – це життя по Христу. Вертикаль Христа, ми з вами про це вже не раз говорили, це є зшестя благодаті Святого Духа від Отця до творіння. А горизонталь – це роздача цієї благодаті в жертовній любові, в служінні ближнім. Духовиці, святі отці говорять нам, і святі матері говорять нам про те, що ми повинні прощати наших ближніх ще навіть тоді, коли вони не згрішили перед нами. Давайте ми про це зараз ще раз, я повторю ці слова, ще раз подумаємо про це. Прощати нашим ближнім ще навіть тоді, коли вони проти нас не прогрішили. Тобто просто апріорі прощати, взагалі завжди, за будь-яких обставин. Адже в кожного з нас, в мене, зокрема, є спокуса, нам хочеться почути слова «вибач мені», а їх може, вони можуть не прозвучати. І якщо ми не простимо навіть без цих слів, ми закриємо своє серце на один з величезних дарів. Головний дар Святого Духа – це радість. Блаженна та людина, яка змогла простити всім і все, навіть ще до моменту, коли людина перепрошує, скаже: вибач мені, я погане вчинив проти тебе, сказав, думав, розпустив вже про тебе лиху славу, ну і інше щось, так, я бажав тобі зла. Я хотів помсти, я хотів сатисфакції, я і багато чого іншого хотів. Вибач мені. Блаженна та людина, яка живе в Святому Дусі, вона вже наперед насправді всіх прощає. І коли хтось щось проти неї погане робить, а це для неї, воно її не за... воно, звичайно, болить, але воно не руйнує її внутрішньої гармонії. Ця людина продовжує жити в радості, в радості Святого Духа.
Радійте і веселіться, бо велика наш, ваша нагорода на небесах, співаємо ми. В антифоні це слова Нагорної проповіді нашої, Ісусової, заповіді блаженств. Радість. Вона не є веселістю. Особливо ми це чітко відчуваємо в часі війни. Що там веселитися? Нема чим веселитися. А от радіти можемо. Радіти, що ми діти Божі. Радіти, що ми українці. Радіти, що ми діти такого славного народу, що ми християни, що ми продовжувачі доброї справи наших попередників, які були правдивими християнами в нашій православній східній традиції. Це також для нас важливо. Радіти з того, що ми Давид, а не Голіаф. Радіти з того, що ми з Богом, що ми з Архангелом Михаїлом, святим Юрієм Переможцем, так, з Пречистою Дівою Марією найперше. Як козацькій нашій пісні співається, нам поможе святий Юр і пречиста мати москаля звоювати. Чи колись співали лихо звоювати, сьогодні це лихо, це москаль. Це є та <clears throat> псевдоцерква, псевдохристияни. На жаль, так і є на сьогодні, поки вони не покаються і не принесуть достойний плід покаяння. Ра... Оця радість, радість покаяння, радість прощення. І тут це переплітається з Іваном Хрестителем, так, який приходив в дусі Ілії і нагадує нам про покаяння, нагадує нам про хрещення, про те, що, як ми в Акафісті співаємо, вчитель і покаяння, і хрещення, цих двох хрещень, двох оновлень, двох очищень, двох просвітлень. Хрещення і покаяння. В покаянні ми знову вертаємося в чистоту хрещення. І ми знову маємо можливість дба, надбати святі дари, дари Святого Духа, які нам принесуть повноту буття, повноту радості. То також є дуже важливо. І тому сьогоднішній рік, він особливий, якраз навіть в цьому поєднанні свят, шестя Святого Духа і прощення покаяння. І більше того, читаючи Євангеліє в день, коли ми згадуємо про сьогодні, про Святого Духа і отже про Івана Хрестителя, сьогодні так само говориться про те, що нам дається дар прощення, дар розрішати, дар розв'язувати і зв'язувати на землі.
Ми маємо цей дар прощати. І тому, коли, скажімо, ми поминаємо померлих, священник промовляє прощі. Чи коли не було священників за Совєтського Союзу, це хтось говорив з поважних людей, з родини, просили прощення. Ми всі разом один одному прощаємо. І ця потуга, ця сила молитви громади, яка прощає і благословляє. А священник є її продовженням. Вчимося з цього життя в благодаті Святого Духа, як каже апостол Павло в посланні до Галатів, вже не я живу, Христос в мені живе. Живемо так, щоб в нас жив Христос, щоб Він діяв в нас, щоб ми були наслідниками Івана Предтечі, який став тим мостиком між Старим Новим Завітом, який народився від стареньких уже Захарія і Єлизавети. До речі, дуже цікаво те, що слово Захарія означає сила людська, а Гавриїл, архангел, який явився Захарії, який сказав про себе, що я стою перед Богом, я Гавриїл, архангел, який стоїть перед Богом, означає сила Божа. Тут поєднання цієї сили Божої в Гавриїлі і сили людської в Захарії, який вже, будучи дуже такого немолодого віку, людина в той час вже не народжує. І на Захарії, на Єлизаветі відбувається знамення, чудо перемоги духа над матерією, преображення матерії. Матерія знов оживає. І в тілі Захарії, і в тілі Єлизавети народжується Спаситель. Що для людини неможливо, для Бога можливо все. Пам'ятаємо ці речі завжди, просімо помочі. Просімо помочі Івана Предтечі, який, будучи родичем, вуйком Ісуса Христа, будучи старшим від нього на півроку, коли приходить на Йордан, забуває про земне, чи відкладає земне. Як в Херувимській ми співаємо, всяке земне попечіння відкладемо, так, всяку земну турботу, житейську турботу відкладімо і приймімо Боже, щоб царя всіх прийняти. Іван Хреститель приймає царя. Царя, який в його племінникові, в Ісусові Христові, синові Діви Марії, племінниці з Єлизавети. І він каже, чи мені тебе хрестити? Це ієрархія духовна. В земному розумінні Іван старший, в духовному, звичайно, Ісус. Тому просимо цієї мудрості, щоб ми могли розрізнити, щоб ми могли побачити цю дію Божу, як, якою зміняються закони природи, які підпорядковуються духовним законам.
І дійсно Дух Святий дише де хоче і як хоче, в який хоче спосіб. Дозволимо йому це робити. Дозволимо йому це робити. І пам'ятаємо слова, з якими Ісус закликає нас. Твор, тво, оце творив все нове. Ісус творить все нове нами, ми Його інструмент. Інструмент в Його руках. Будьмо цим послушним інструментом Божим. Господь через нас створить величезну, безмежну кількість знамень. Знамень чудес, якими і ми преобразимося, і світ навколо нас, і з утроби нашої потечуть джерела живої води. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!